Всім привіт, з вами Nightwind двадцять. Сьогодні з вами будемо розпочинати гру в Pubg Mobile Metro Royale. Зараз покажу, як все до чого в мене буде брати. Спочатку заходжу на пошту, мені потрібно перевірити пошту. Якщо в мене немає ніяких предметів на отримання нагороди, я просто їх видаляю. Далі мені потрібно зайти в викладка. Тут знаходяться мої патрончики. В мене є одні і є другі. Патронів в мене тих, що мені треба зараз, немає, але є на снайперку. сорок штук. Вартістю в продаж тридцять п'ять тисяч, а щоб купити, то вони стоять сто сорок тисяч. Забираємо їх, збираємо аптечку. Аптечку вибираємо кількість один, шприц хай буде один. Купляємо патрони в чорному ринку. Треба дев'ятиміліметрові. Куплю, куплю їх, ну, десь таке. чотириста сорок, думаю, поки не хватить. Потратив на чотириста сорок. Скільки я потратив? Десь сто п'ятдесят тисяч я потратив тільки на це. Потім аптечку купляю десять, одинадцять енергетиків хай буде. Про всяк випадок. Я думаю, поки місць має хватити. Це все збираємо. Отак виглядає мій наборчик, який я йду походний. Даже можна взяти ще один чіп на всякий случай. Бо мало ли може враз нахнути. Так. Аптечку можна сюди, шприц теж можна всіх положити, щоб особо місця багато не займало в началі. Ну і в принципі можемо починати. Тут вибираюся карта, які є, я граю на туманному портові. Раджу всім теж прокачуватися, там можна буде гарно добирати награди і тому подібне. Тобто тільки в плюс собі. Так що не зволікайте, переходьте, грайте, можете мене додати теж в друзі. З вами будемо грати разом і прокачуватись. Так, далі. Що можу сказати вам? Один момент. Якщо під цим відео назбирається хоча б десять-двадцять лайків, хтось один вибирає, ну, виходить як, десять чи двадцять лайків, в залежності від кількості лайків, я вибираю рандомно одну людину, яка грає в паб. <clears throat> Я йому пишу повідомлення. Він мені, будь ласка, надішлете свій нікнейм на пабгі. Добавляєтесь до мене в друзі, ми з вами проводимо одну катку, і під час тієї катки я вам видаю буквально будь-який е, рандомний, там, допустим, шолом або броньку шостого уровня, або п'ятого. Тобто то, що в мене є в наявності. Теж окремо можу бути на зброї. Тобто все в ваших, будь ласка, руках. Можете, я ж кажу, зі мною зіграєте, я одразу вам щось небудь віддам. Тобто це у вас буде такий приятненький подарунок після гри зі мною. Того приєднуйтеся і будемо з вами грати найчастіше. Все, всім па-па. Слідуще відео буде відходити в тому, що ми будемо з вами грати безпосередньо саму катку. Я покажу, що і як воно працює.
Все, друзі, давайте, бувайте. Гарного всім дня, з вами був Nightwind двадцять. До нових зустрічей.